Наближення перемоги, участь у національному відродженні України, утвердження її незалежності, патріотизм та з нагоди Дня Незалежності України грамотою Хмельницької обласної ради та нагрудним знаком нагороджуються: Галиш Володимир Цезарович, депутат Старосинявської селищної ради восьмого скликання. Мандзюк Віталій Олексійович, депутат Старосинявської селищної ради восьмого скликання. Згідно розпорядження Старосинявської селищної ради від 21.08.2025 року номером 8/2025 за вагомий особистий внесок у забезпечення суверенітету і територіальної цілісності української держави, мужність і героїзм, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення Дня прапора і Дня Незалежності України нагородити грамотами Старосинявської селищної ради Гулько Олега Миколайовича, начальника 10-го відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, підполковника.
Нагородити Шульгача Віктора Ярославовича, командира першого відділення охорони взводу охорони 10-го відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, молодшого сержанта.
Нагородити Телендія Анатолія Федоровича, командира відділення 2-го відділення охорони взводу охорони 10-го відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, молодшого сержанта.
Нагородити Мантуляка Максима Сергійовича, оператора відділення обліку мобілізаційної роботи 10-го відділу Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, старшого солдата.
Добрянського Володимира Івановича.
Просто несуть службу хлопці на завданні.
Добрянського Володимира Івановича, ветерана війни, який має статус учасника бойових дій, жителя села Сьомаки.
Нагородити Кравченка Олега Івановича, ветерана війни, який має статус учасника бойових дій, жителя села Цимбалівка. Вітаємо усіх нагороджених військових та ветеранів і дякуємо за вашу мужність та відвагу. Ми пишаємося вашими подвигами і бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя та мирного неба над Україною.
Свої авторські пісні вам виконає Віктор Пилипенко.